Всім привіт! Хотіла поділитися з вами, що в мене відбувається з тим, що в мене взламали Телеграм. В попередньому відео, хто бачив, у мене случився повний кошмар <laughs> для мене. Мені взламали Телеграм. Це вже сталося. Я вже, чесно, не пам'ятаю. Я хожу ці всі дні на нервах. Я вже просто навіть не пам'ятаю. Мені здається, що це вже треті сьогодні сутки, а то, можливо, навіть і четверті. Чесно, я вже не пам'ятаю. Як у мене його немає, у мене немає до нього доступу. Я не буду повторюватися, там кому цікаво, можете перейти на попереднє відео і подивитися, як це все відбувалося спочатку. Зараз я хочу розказати, що сталося далі. Вчора сталася ще одна неприємна ситуація, яка сталася, по суті, із-за мене. Якби це не дуже приємно мені, бо це, ну, по суті, це із-за мене сталося. В общем, наш кум, Емількін хресний, один із Емількіних хресних, бо в неї два, він все-таки перейшов за посиланням, яке кидали з моєї сторінки. В нього відразу зламали Телеграм, його сторінку. І добре, що він військовий, але добре, що він в цей момент знаходився вдома, бо його дружині почали кидати, писати з його сторінки, що привіт, скинь мені на карту дев'ятнадцять тисяч гривень. Ви розумієте, навіть не тисячу, не дві, ну добре, не п'ять, а дев'ятнадцять. Я не знаю, на що це було розраховано. Можливо, на те, що військовий, і якби, і вони так, може, думали, що він знаходиться далеко, і дружина з переляку подумає невідомо що, і почне кидати ці гроші. Ну, я не знаю, або на що це розраховано. Потім проходить пару годин, дзвонить мені чоловік і розказує, що ні, це було не так. Точніше, про кума мені розказав чоловік, да. А потім проходить пару годин і дзвонить мені е, наш знайомий, скажімо так, і каже, що Настя, дивись, ніякі гроші на карточку мені не скидуй, я нічого в тебе не просив, ну якби Юрі скажи. Я була просто в шоці, кажу, які гроші, які карточки. Але я відразу зрозуміла, про що він, я кажу, тобі що, взламали Телеграм? Він да. І тут я розумію, що вже за день друга людина просто перейшла за цим посиланням, у нього те саме, його зразу ж взламали, і з його номера так само всім родичам, друзям, знайомим відразу почали писати. Привіт, скинь мені десять тисяч, скинь мені п'ятнадцять тисяч, скинь мені двадцять одну тисячу. Саме менше, він сказав, по-моєму, десять було. Тобто ви розумієте, що суми, ну великі суми, не маленькі. Я не знаю, на кого це розраховано, але невже знайдеться хоч одна людина, яка скине ось так, не передзванюючи, скине отаку суму.
Я не знаю, для мене це нонсенс. Ну невже знайдуться такі люди, хто на це поведеться? І добре, що він каже мені, він каже, мені розривається в мене телефон, каже, мені дзвонять всі друзі, знайомі, і кажуть, що ну, що сталося? Міша, що сталося? У тебе якісь проблеми? Ну, типу, на що тобі скидати таку суму, тобі що гроші треба зайняти? А він каже, мене вже це бісить, і я всім пояснюю, що якщо б мені треба були гроші, я б, мабуть, позвонив, а не писав вам про це в телеграмі. Ну, то добре, що люди отак беруть і перезванюють. Я не знаю, я надіюсь, що не знайдеться нікого, хто ось так може, ну, сліпо так взяти і скинути гроші. Тобто, ви розумієте, да, і за мої сторінки вчора пострадало ще дві людини. Це наш кум і друг нашої сім'ї, скажімо так, хороший. У мене і так не було настрою. Я і так була ніяка ці всі дні, бо, ну, бо так сталося. А тут взагалі мене це вбило. Я не знаю, я пояснювала в тому відео, казала, що мені важливо відновити саме цю сторінку. Там дуже багато інформації, яка мені потрібна, там фотографії, які мені потрібні, там є збереженого багато мені потрібно, там є люди, з якими я спілкуюсь тільки через Телеграм. Там, ну, там дуже, бо там груп дуже багато, які мені потрібні. До мене приєдналася Мілечка, вона проснулась, спала, да, зайка? <laughs> Привіт! От, тому от така ситуація. Мені дуже потрібна саме та сторінка, боже, тому що, ну, тому що там дуже багато інформації, яка мені потрібна. Мені багато знайомих кажуть, та забий уже, ну, забудь, запий водою, скажімо так, і все, і створи нову. Ну, навіть якби я й хотіла вже створити нову, то я й не можу створити нову, тому що Телеграм реєструється, аккаунт робиться тільки на номер телефону. На мій номер телефону вже зроблена ця сторінка. Вона ж не видалена, нічого. Я не можу зробити нову на свій цей номер телефону. Але я не знаю, мені потрібен цей Телеграм, ну, він мені дуже потрібен. Ну, навіть вчора у мене вже була така думка, я цілий день про це думала. Я хочу купити другу сім-карту, конкретно для Телеграму. Конкретно, да, вставлю другу сім-карту, у мене телефон на дві сім-карти, і щоб на цей новий номер, який я куплю, зареєструвати Телеграм. Тому що я ж кажу, що він тільки по номеру реєструється аккаунт. Ну, бо мені він треба для того, щоб хоча б тимчасово користуватися Телеграм. Якщо, дай Боже, колись у мене вийде, доця, доця, йду, відновить Телеграм мій старий аккаунт, ну дай Бог, що це так буде, все буде добре, я відновлю і буду на старому сидіти далі. Якщо такого не станеться, чесно, в мене вже дуже маленькі надії, що таке взагалі буде. Тоді, ну, я буду вже на новому аккаунті, мені придеться користуватися новим аккаунтом. Але треба, да, купляти нову сім-карту для того, щоб зареєструвати.
Чесно, така неприємна ситуація. Я хотіла попросити у вас допомоги. Можливо, хтось з таким стикався. Можливо, хтось знає, що робити в таких ситуаціях. Я вас прошу, допоможіть, напишіть, я буду дуже вам вдячна за навіть, не знаю, за якісь ваші історії, можливо, що ви вже таке проходили. Чесно, буду дуже вам вдячна. За службу підтримки я кажу відразу, що я написала. Відразу в той же день, як мене взламали, це нічого не дало і навіть відповіді немає. Я знаю, що відповідь може бути до семи днів, але я знаю і так само е, від знайомих, скажімо так, що ця служба підтримки може нічого не дати. Або вони можуть навіть запропонувати просто видалити аккаунт. Тобто теж толку може не бути ніякого. Так що я не знаю. Емілічка, ще погляду за Емількою. Щоб шкоду не наробила, бо зараз на секунду не відвертатися вже не можна. От. Так що я буду дуже вдячна за ваші якісь поради, історії. Чесно, тому що я не знаю. Я оце, коли це сталося, оце третій чи четвертий день, я дуже засмучена. Я, особливо вчора, коли за мене пострадало ще дві людини, ну, чесно, це дуже неприємно. Я надіюсь, що ніхто з моїх знайомих, друзів більше на це не поведеться, не прийде. Я була впевнена, що так ніхто не поведеться, тому що я написала про це в Інстаграмі, в сторіс, в Фейсбуці. Ну, я була впевнена, що ніхто не поведеться. Ну, сталося, що сталося, що я можу зробити? Від того, що ну, вони самі були неуважні, всі ж знають, що не можна нікуди не переходити. Ну, от сталося, що сталося, що я можу зробити? Хочу відновити свою, я не знаю. Вони теж, до речі, не знають, що, що робити зі своїми сторінками, як їх відновити. Ну, ніхто не знає, я не знаю. В общем, буду чекати на ваші історії, якісь поради. І, ну, чесно, я буду дуже вам вдячна, якщо ви щось мені е, да підскажете.